Любов до батьківщини бере початок з родини. І це дійсно так, адже саме у родині формуються принципи на характер особистості. Метою нашого родинного виховання загалом є формування всебічно гармонійно розвиненої особистості, вироблення в неї таких якостей, які допомагатимуть гідно перебороти труднощі та перешкоди, що трапляються на життєвому шляху. Патріотичне виховання як складова виховання у нашій родині є виховання любові до землі, де народилась і виросла людина, до рідного краю, гордості за здобутки свого народу, своєї родини, а також гордості за минуле й сьогодення своїх співвітчизників. У певному розумінні родина – це і є батьківщина, тому любов до своєї родини, матері, батька, попередніх поколінь, родичів, дотримання духовно-культурних традицій, що вони сформували, це ніщо інше, як вияв патріотизму, саме тієї його складової, яка формується у наших родинних стосунках. У цьому розумінні взаємовідносини у родині є для нашої дитини ідеалом. Тут народжуються первісні патріотичні почуття, виховується повага до нас, батьків, і свого родоводу, до родинних традицій, любов до батьківщини, до рідної землі. Скільки б ми не говорили високих слів про патріотизм, про любов до вітчизни, завжди треба пам'ятати, що та любов бере свої витоки з любові до отчого дому, до природи, яка тебе оточує. Великий патріот України, поет-академік Максим Рильський повчав: «Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї. Вона – це мати. Будь же сином, а не естетом. Ми владні допомогти природі і повинні це зробити». Сімейні бесіди і розмови, що проходять в безпосередній і довірливій атмосфері, в таких невимушених обставинах серце нашої дитини відкрите для патріотичних почуттів. Спроби вирішення наших виховних завдань у родині дуже різноманітні: домашній побут, духовний і моральний клімат родини, праця, навчання, звичаї й традиції, суспільна думка, телебачення, література, свята. Так, з метою патріотичного виховання Інги у родині щороку по-особливому відзначається загальнонаціональне свято День Незалежності України. Це стало сімейною традицією – відвідати святкові заходи, що проводяться у рідному місті, за можливості навіть брати у них участь, переглядати по телевізору військові паради та святкові концерти. Ми вважаємо, що виховний процес у родині організований педагогічно грамотно. Державні свята, події, історичні дати, як і родинні, не залишають байдужим жодного з членів нашої родини, від найстаршого до наймолодшого. Розповіді й бесіди, Про патріотичні справи батьків, міркування над минулим своєї батьківщини є одночасно і уроками мужності для дітей, і передачею естафети від покоління до покоління. Подорожуючи по дорогах нашої країни, ми безпосередньо знайомилися з батьківщиною, її культурою, минулим і сьогоденням. Ми відвідуємо меморіальні комплекси, які своєю емоційною силою впливу будять у серцях скорботу про полеглих, любов і повагу до старшого покоління, що відстояли для нас свободу і незалежність. У патріотичному вихованні доньки ми використовуємо можливості літератури і мистецтва. Родина прагне до того, щоб за допомогою літератури і мистецтва дитина торкнулася серцем долі героїчних людей. Після прочитання добутків літератури, перегляду картин патріотичного змісту, донька не залишається байдужою. Сімейні традиції, ритуали, обряди, свята є одночасно важливими засобами зміцнення родинних зв'язків та національної і патріотичної свідомості різних поколінь. Саме у родинному середовищі Інга дізналася вперше про такі речі, як народні символи. Народними символами українців є батьківська хата, хліб, вишитий рушник, материнська пісня, верба і калина, сорочка, хрещатий барвінок, писанка та вірний своєму краю лелека. Всі вони наші давні обереги. Родина плекає любов та повагу до них. Ми формуємо у своєї доньки шанобливе ставлення до державних символів – гімну, прапора, герба. Практика показує, що цілеспрямована робота в нашій родині, живе батьківське спілкування з донькою допомагають виховувати почуття патріотизму у неї. Таким чином, родина є благодатним середовищем для виховання патріотичної свідомості, почуттів і переконань у дітей. Будьте завжди прикладом для своїх малюків.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.